За декілька хвилин головною вулицею Борисполя пройдуть випускники дві тисячі дванадцятого року, які сьогодні відправляються в доросле життя.
В спортзалі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насварять за помаду.
дванадцятого травня по вулиці Київський шлях святковою ходою пройшли випускники дві тисячі дванадцятого року. За традицією очолювали колону міський голова Анатолій Федорчук та гість зі столиці, голова Київської обласної державної адміністрації Анатолій Присяжнюк. Вечірні сукні, напрасовані сорочки, костюми та різнокольорові кульки. Під музичний супровід оркестру одинадцятикласники впевнено і рішуче крокували назустріч майбутньому.
Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Вдивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс, останній раз, останній вальс.
У медалістів свято розпочалось дещо раніше. Актова зала міського виконавчого комітету зібрала найрозумніших та самих наполегливих випускників Борисполя. Міський голова Анатолій Федорчук вручив медалі та грамоти випускникам дві тисячі дванадцятого року. Юлія Сахно, золота медалістка, прийшла до мерії з батьками. Дівчина пишається тим, що місто має величезну кількість медалістів.
Дуже хвилююся через те, що це е, дуже е, відповідальний момент в моєму житті. І я е, хочу побажати всім, хто тут присутній, щоб в них все вийшло в житті, щоб вони поступили туди, куди хотіли.
Срібною медаллю нагородили Івана Жданова. Хлопець каже, що найбільше сумуватиме за прочуханками від вчителів після того, як він з хлопцями трощив парти.
О, ні, не важко, навіть приємно, адже всі спогади про школу і всі старання, які я вклав в це, дякуючи моїм батькам і вчителям, о, ось це й дало результат, срібна медаль. Може, і не золота, але я не сумую і, мабуть, це буде поштовхом для того, щоб навчатися гарно в вищих навчальних закладах.
Найважче піднятися на сцену було Оксані Арутюнян. Дівчина отримувала нагороду першою.
Емоції взагалі переповнювали, це і хвилини щастя, і трішки хвилювання, звісно. Трішки так важко виходити перше, тому що не знаєш, чого очікувати, але все пройшло вдало, тому я щаслива.
За школою вже почала сумувати і Оля Шевченко. Дівчина впевнено крокує в доросле життя та все ж хвилюється за майбутнє.
Безмежне щастя, те, що я закінчила вже школу. Я дякую всім вчителям, які мені допомогли, які навчали мене всі ці роки.
Представники мерії нагородили медалями та грамотами випускників та побажали щасливої дороги у доросле життя.
Саме головне, щоб всі наші сьогодні випускники були щасливими. Це дуже, дуже важливо, щоб доля була прихильна до них, щоб на дорозі зустрічалися гарні люди. От, ну і вони були позитивно настроєні в цьому житті. Якщо буде любов, позитивний настрій, будуть тільки перемоги.
Ну, в цей день хочеться, звичайно, побажати їм щасливого майбутнього. Сьогодні вони зустрінуть світанок дорослого життя, то хай цей світанок завжди їм подарує теплі сонячне проміння, так, отаку е, встелену трояндами дорогу до їхньої заповітної мети, до їхньої заповітної успішної зірки. Хай обов'язково все, що сьогодні вони задумають, все здійсниться в їхньому дорослому житті.
Хочу побажати, щоб вони залишалися завжди такими красивими, юними, успішними, здоровими. І щоб вони зберегли на все життя оті прекрасні якості, які виховали в них у школі, які виховали в них їхні батьки. Бо я щиро вірю, якщо вони підуть по життю з цими якостями, їхнє життя буде набагато світлішим, радіснішим і успішним.
Прекрасне свято, сонячний день, і хочеться привітати випускників з їхньою першою перемогою, тому що ці медалі, атестати зрілості – це перший крок у їхнє самостійне життя. Хай воно для них буде якомога легшим, якомога рівнішим, хай вони радують своїх батьків, будуть для них опорою і надією, і хай буде щасливим їхнє життя.
Після урочистого прийому у міського голови випускники розійшлись по школах отримувати атестати та готуватися до випускного вечора. Після святкової ходи головною вулицею міста колона попрямувала на стадіон «Колос», де на винуватців свята очікував урочистий концерт.
Отож ми вітаємо всіх жителів міста на святі юності і краси. Випускник дві тисячі дванадцять!
Першим привітав випускників міський голова Анатолій Федорчук. Він побажав, щоб широкий світ для вчорашніх школярів став якомога легшим.
Щастя, здоров'я, процвітання. І сьогодні громада нашого міста говорить вам в добрий путь. А я хотів би до цього додати щедрої і щасливої долі.
Окрім привітального слова, міський голова вручив випускникам диски з відеофільмами про їхні класи. Наступним слово взяв голова Київоблдержадміністрації Анатолій Присяжнюк. Він теж привітав випускників та згадав про наступаючий День матері.
Завтра День матері. Поцілуйте свою матір, подякуйте їй за свою материнську любов. Зробіть для неї вихідний день. Я випускникам бажаю щасливої долі. Хай вам щастить!
Наступним подарунком для присутніх став вальс.
Альона довго готувалась до цього дня. Дівчина мріяла про випускний, а тепер не хоче залишати школу.
п'ятдесят на п'ятдесят. Це якби і свято, яке чекає кожна дівчина з молодших класів, але розлучатися з однокласниками, з цими людьми, яких дуже любиш, не, до- не дуже хочеться.
Говорила мати у літа далекі, що мене на крилах принесли лелеки, не сказала сину в золотий святвечір, що вони лишили доленьку лелечу. А я чула клеки, завмирала в полі, принесіть лелеки, не лелечу долю, принесіть лелеки, не лелечу долю. Линуть хмари сині, сіли хмари сірі, жаль мені, що нині я в лелек не вірю, а як заклекочуть, лину в небо чисте, повернутись хочу у своє дитинство, поклонитись полю на чотири боки, за лелечу долю й пережиті роки, за лелечу долю й пережиті роки.
Владислава Троян також сьогодні випускається зі школи. Вона каже, що випускний батькам влетів у копієчку. Багато коштів витратили на сукню, зачіску та макіяж. Дівчина ділиться своїми емоціями.
Я відчуваю радість, бо це незабуваема подія у житті кожного випускника. Я гадаю, що щось в кожного в житті щось закінчується, і ми цей етап пройшли.
Вітали випускників не лише чиновники, хореографічні колективи, вокалісти, друзі, вчителі та однокласники. Вітали випускників і їхні батьки.
Хочу вам побажати світла, радості, добра. Будуть у вас труднощі, але ви їх преодолієте. Ми віримо в вас. Я хочу, щоб ви завжди пам'ятали, що у вас є батьки, які вас і По-настоящему люблять. Ми віримо в вас, у ваш талант, у вашу силу, у вашу енергію. Ви доб'єтеся успіхів на благо нашої держави, на благо своїх родин.
Олександр Кузьменко готувався до випускного з місяць. Каже, що найбільше буде сумувати за однокласниками. За всі роки вони стали один для одного друзями.
Ну, з одної сторони, це радість, а з другої сум, більше я не побачу деяких людей. Наприклад, один мій друг летить в Америку на навчання, я його більше не побачу. Хто куди, і це сум наводить на мене.
Якнайшвидше закінчити школу мріяла Оксана Онищенко. Дівчина сумує, що не зможе більше посидіти на уроках зі своїми однокласниками.
Дві сторони медалі. З однієї сторони, так, уже хочеться дорослого життя, хочеться вже якихось нових вражень, піти в інститут, е, навчатися, здобувати якусь свою кар'єру. А з другого боку, я розумію, що е, пройде час, і мені буде хотітися повернутися до школи, хотітиметься е, знову сісти за парту разом зі своїми однокласниками.
Однокласник Оксани згадує чимало цікавих моментів. Попри те, що Андрій навчався в А-класі не з першого року, все одно зізнається, що є що згадати про шкільне життя.
Знаете, не очень хочется, потому что много таких позитивных моментов было в школе. Ну, просто сумасшедший такой адреналин сегодня получил, поскольку <laughs> понимаешь, что уже все, ты за парту не сядешь за школьную, звонок не услышишь и малышню на коридоре не увидишь. Ну, конечно, печально, ничего не скажу.
Класний керівник одинадцятого А класу гімназії «Перспектива» Валентина Лісовська, викладач математики, була другою мамою протягом шести років, з п'ятого по одинадцятий клас. Це вже другий випускний клас за її життя. Говорить, що кращого вона й не знала.
Самий чудовий, самий прекрасний, самий дружний клас, який тільки може бути у випуску дві тисячі дванадцятого року.
Згадує пані Валентина і про поїздку у Львів.
Вони нічого не натворили, навпаки, настільки дружно і настільки довірчиво в нас були відносини. Ми так відпочили, ми стільки побачили, ми одержали дуже багато емоцій, і що ми появилось бажання, ми поїхали знову туди.
Зелене жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть.
Боже, народ, вы, вы эти, не знаю, моменты никогда не забывайте, потому что школа — это действительно не детский сад, это как бы подготовительная такая группа перед реально взрослой жизнью. То
Я всіх е, вітаю з випуском, бажаю всім здобути е, своїх е, цілей, які вони собі поставили, досягти тієї мети, яка перед ними зараз стоїть. Е, І
Побажаю їм подальшого гарного життя.
Я своїм дітям, я можу їх так назвати, своїм рідним випускникам бажаю щастя, вдачі і здоров'я.
Под звуки нестареющего вальса.
Салют для всіх нас! Тож у добру путь, у добрий час!
Вновь ему с утра встречай, учи и снова расставайся, когда уйдем со школьного двора. Пройди по тихим школьным этажам, здесь прожито
Лише одна ніч залишилась випускникам до їх першого дорослого світанку. З вами була Олена Скринник. До нових зустрічей.
Робок мел в руке дрожал, но ты домой с победою бежал. И если вдруг удача запропала, пройди по тихим школьным этажам. Для нас всегда открыта в школе дверь, прощаться с ней не надо торопиться.